Блюдце.
Да. Я ж не мог не показывать это срач. Вони, як вони побачать, як ми живемо.
Не, ну зачем? Ну, Дмитрий Александрович, ну, ну зачем вы это?
Так, ценник у кого будет? У кого будет ценник?
За три пирожных и три сожравших. Принес, все сожрал.
Мир вам, браття і сестри, це передача про трагічну подію в житті наших країн України і Московії.
Братник.
Де, дехто каже, що це братні країни, в гробу ми бачили таких братів.
Братник.
І це е, об'явили, що закривається фабрика «Рошен». Поки що на, де, на декілька місяців, а потім і постійно. І я завжди пишався. Насправді, єдина людина, яка бореться, яка бореться за Україну, по-справжньому, за її добре ім'я, це президент Порошенко.
Ну все, тоді будемо голосувати. Да. За її добре ім'я.
Не тільки тому, що він видатний кондитер, але й тому, що він отруює швидкими вуглецями країну-агресора.
Видатний кондитер нашої доби.
І те, що він закрив, я не знаю, це от зрада чи перемога закриття цього. І тут а, ми можемо спостерігати, як Ілля Ківа хижо намагається накинутися на рошенівський тортик.
Ну, я дело все в том, что э, не знаю, будет ли э, у меня возможность, э, может быть, уже завтра э, пробовать и насыщаться этими э, прекрасными кондитерскими э, продуктами э, э, вот э, на Украине.
Після того, як ми окупуємо е, Московію, швидше всього, що ми там не знайдемо Рошен.
Самое страшное то, что э, наши э, псевдобратья, вот э, насколько мне известно, потеряли эту возможность э, в, скажем так, вот э, в таком вот эстетическом э, проведении э, времени за э, прекрасными кондитерскими изделиями. Поэтому сегодня э, свой пятничный вечер, э, несмотря на высококалорийность, Да.
Початок шабату.
Початок шабату, на, несмотря на высококалорийность, я готов провести, скажем так, в поминальном, в, в поминальной вечере по Рошену. Вот с этими прекрасными тортами и пирожными. И знаете, что меня больше всего?
По Липецькому Рошену.
По Липецкому Рошену, да. И больше всего, что меня сейчас расстроило, это э, мои братья, которые пошли э, приобрести э, эти прекрасные пирожные в магазин, и пока, блядь, они возвращались, они половину сожрали. Вот, поэтому...
Мы их выдали, мы не сожрали в братстве, ничего не пожирают, мы их выдали личному составу.
Поэтому э, в данном случае вот э, я обращаюсь э, ко всем украинцам и в большей степени ко всем э, киевлянам. Пожалуйста, э, давайте сделаем э, такой флешмоб. Сегодня э, потратим э, время и свои деньги на покупку этих прекрасных пирожных.
Да. По сто шестнадцать гривен девяносто копеек.
Вот, для, на, эти, на покупку, э, на покупку этих прекрасных пирожных.
Там є проблема.
Так, И не прекратите мне рассказывать, большей проблемы, чем закрытие Липецкой фабрики, не существует сегодня и в сегодняшний вечер.
Там є проблема, вони подорожчали.
Поэтому давайте поддержим производителя. И коль производитель потерял э, часть дохода, сегодня э, вот всем миром, всем, всей нашей украинской нацией, вот, э,
Да, да, да. От, ми витратили, смотрите, ми поддержали національного виробника.
да, и мы...
Бачите?
Давайте, давайте потратим сегодня вечер и деньги для того, чтобы поддержать украинского производителя и каким-либо образом, вот своим единством, вот своей, вот, вот знаете, сегодняшней своей акцией мы э, выступим в поддержку украинского производителя.
Більше того,
Да здравствуют украинские пирожные, которые я обожаю.
тепер давайте я скажу, як воно насправді. Розумієте, Порошенко видатний кондитер нашої доби. А наша доба почалася, власне, коли Пугачов почали підробляти харчі. А харчі почали підробляти через континентальну блокаду. Ви знаєте, що хижий узурпатор Боні, який не був джентльменом, і ми зараз це доведемо легкістю, він перепинив доставку какао до Європи. Ви можете собі уявляти? Джентльмен би так би ніколи не вчинив. Я розумію, то там не покупати шерстяні штани. Це добре для війська. Але не доставляти какао, військо того какао в очі не бачило. А всі шляхетні люди на континенті перебивалися, власне, чим? Коли цитрони подорожчали в Санкт-Петербурзі, то государя-імператора Павла Петровича просто таки убили за це.
Э, великолепные торты.
Так от. І п'ємонці десь на початку дев'ятнадцятого сторіччя вигадали шоколадне масло. Що таке шоколадне масло? Це ерзац. Це коли у тебе нема вже какао, нема какао-масла, нема какао-бобів, ти додаєш будь-що туди. Власне, молочні жири додаєш, а п'ємонці додумалися, що тридцять відсотків лісових горіхів додавати. Бо беріть це, але лиште мені половинку, я вас умоляю. Мені потрібна половинка, щоб показати якість Порошенка як кондитера. От давайте у мене я розріжу своїм вірним ким.
А вы у меня спросите, я же их поедаю.
Ви їх поїдаєте, оце поїдаєте, а я оце покладу сюди, бо мені потрібна експертиза. Ось. Це я потім об'їм.
Я лучший эксперт.
Так от, тридцять відсотків почали додавати лісових горіхів. Це так п'ємон, п'ємонська був такий десерт. І сорок шостого року родина Рафаела, це великі люди насправді, вони змогли з цього ерзацу зробити ще більший ерзац. І от Рафаела перша велика справжня фірма, яка піднімається на ерзацах. Не знаю, для чого вони скуповують тридцять відсотків світового виробництва фундука і двадцять відсотків лісового горіху, але то, що незалежний контроль за їхніми виробництвами заборонений, і виробництво, і навіть станки для своїх ліній кондитерських вони самі виробляють. Це дуже закрита система. Так от, наш Порошенко, я скажу, цілком, якби у нього був інший народ, то він би вже увійшов в світовий список видатних кондитерів. Те, що зробило родина Як воно називається? Рафаело? Те саме зробив для нас, що він відновив смак. Розумієте, коли п'ятдесят дев'ятого року створили в тресті ресторану, оце у Москві торт празький, це був ерзац чеського торту. Ви вже, Дмитро, бачив, що чеські торти геть зовсім не схожі на цей. Вони поширили його рецепт і продавали. До недавніх пір його робили, що не будемо казати виробників, щоб не подавали в суд. В чому були проблеми до Порошенка, торту празький? Він був просякнений кондитерськими рідкими екстрактами, розумієте, оцим ароматизатором, він був мокрий, він потікав. І розумієте, їсти оці от коржі, їсти його, я скажу, мокрим було неможливо. І ми всі страждали. Страждали ми десь року з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Да, як розпався Радянський Союз, ми всі страждали. Старше покоління, ми пам'ятали, як мав виглядати празький торт. І от нарешті Порошенко дав нам можливість.
Ви страждали, Ілля?
Я дело все в том, що і не прекращаю ст- страждати. Е, в ті моменти, е, коли я е, відчуваю сладість е, пражського торта, тільки тоді я відчуваю спокій.
Да. Так.
Е, Во всі інші моменти в мене є обурення, тому що е, празький торт, він повинен бути в кожній родині і кожного дня.
Да, да. І от Порошенко в ці важкі роки, власне, в оці важкі роки АТО, дав нам можливість поїсти, компенсувати оцю горіч втрат, я скажу, компенсувати якісними солодощами. Бачите, він не мокрий, бачите? От ясно, що тут от навіть є молочні жири, бачите? Оце от. Да. Розумієте, тут, тут є молочні жири, насправді. От спробуйте, це я.
Він дуже, дуже смачний торт. На самому, на самому раді це дуже.
Насправді. І він починав з якихось, скільки, з які вони його починали? З шістдесяти п'яти гривень, і зараз, я скажу, оці сто шістдесят, да, сто шістдесят п'ять грамів коштують всього-навсього, скільки там, слухайте, сімдесят п'ять шістдесят. Власне, кожна українська родина може собі це дозволити. І я без жартів кажу, що Порошенко, його не переїсиш, два тістечка. Це шляхетно для закоханої пари, це прекрасно. Так от повертаємося до заварних. Ну ми всі їли розкішні заварні, от Дмитро знає нашу відому київську фірму.
Закохані пари не повинні вживати солодкого. Насолоджуйтесь один одним. Солодкого не вживайте. Якби наш президент був справжнім, він і є справжнім патріотом, але якби він був іще більш справжнім патріотом, ніж він є, хоча це важко уявити, він би звернувся до нації так.
А я не знаю більшого патріота, е, чим Петро Порошенко.
Громадяни,
І не уявляю, і, і не уявляю собі, е, можливо ли е, така, та, та, така ще е, більш-менш е, е, лічність, як лічність?
Більшого кондитера в Україні. Да. Це Рафаело нашої доби.
ми всі, я буду останньою людиною, от ви всі розчаруєтеся в Порошенка, я буду його захищати.
А? Особистість.
І е, мушу сказати, що,
Доки будуть фірмові магазини, я теж буду його захищати.
що якби він був справжнім патріотом, він би звернувся до нації так. Він сказав би: громадяни, Ніяких солодощів. Ви маєте бути худі, сильні, швидкі. На, на, на нас очікують перемоги і бої. Нічого, ніяких жирів, ніяких швидких вуглеців. Ні краплі жиру на ваших бедрах.
Ківа, скільки ви сьогодні підняли на тренуванні?
Ви маєте віддати все своє життя тіру і
В общей сложности
Да.
спортзалу. Ви маєте від...
чотирнадцять тонн.
присвятити себе війні.
чотирнадцять тонн. От людина підняла сьогодні чотирнадцять тонн. Що їй за швидкі вуглеводи заважають?
Вони мені дуже потрібні. А ще я знаю, що цукор – це радість.
Так.
Цукор – це радість.
Буряковий, більше того, буряковий, бо ці негідники, оці от демокради, оці от грантоєди, ізвініть за враження, грантососи, що вони вони пропонують, а? Я тут сьогодні почув, тут, в братстві, я почув за чорний цукор, за тростини.
Слушайте, подождите, подождите. А вот давайте, послушайте, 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 послушайте. Вот э, э, давайте так.
На батьківщині бурякового цукру.
Вот, э,
Порошенко тростниковий цукор не кладе в торти.
Я сподіваюся, що ви їх не слухаєте і що ви зараз обурені цією пропагандою е, цих наркотиків.
а я считаю, вот смотрите, вот на самом деле э, действительно, э, действительно президент э, нашей страны, он все-таки решился и, и сделал мужественный шаг, который, который, который Украина ждала уже на протяжении...
Он дав народу. Дав народу. Всі тільки забирають у людей.
Я прошу прощения, я закончу. Вот я все-таки считаю, что э, президент нашей страны сделал мужественный шаг, и за что ему спасибо. Э, в действительности, э, ведь э, в данном случае он же был нужен э, больше, знаете как, не столько экономический и сколько больше политический шаг. Ведь он э, избавился от вот этого тягаря, э, который бросал э, тень на всю нашу страну. Мы, э, может быть, как украинская нация и как украинский народ, и я в первую очередь как представитель и как гражданин э, Украины, ждал этого э, события очень долго. Вот. И наконец-таки это свершилось. И ему за это большое спасибо. Липецкая фабрика закрыта, поэтому у нас э, стало э, одним поводом больше, одним поводом больше э, свалить э, преступный режим Путина э, для того, чтобы Липецкая фабрика обратно заработала.
Да.
Вот. Поэтому, а знаете, что бы хотелось сегодня обсудить? Ну, это такая новость, и я сейчас хочу сказать, я вот э, всю знаю.
Він, він, Порошенко, навіть не додавав туди миш'як в ці цукерки, які він виробляв на ліпецькій фабриці.
А этого мы не знаем, сколько московитов умерло после недели употребления этих тортов. На самом деле история еще откроет эти страшные тайны э, липецкого подвига, тех людей, которые действительно, я просто знаю немножко больше. У меня есть э, Информация. Липецкая фабрика на самом деле на протяжении э, ковала партизанские ряды. Э, восемнадцать партизанских отрядов э, вышло из э, рабочих Липецкой фабрики, вот, э, где э, у нас была возможность, э, знаете как, вот, э, проводить эти тайные встречи, где мы могли работать с агентурой. А вы знаете, сколько э, вот, работников Липецкой фабрики вошло в Государственную Думу? И сегодня изнутри э, разрушают Российскую империю. И я вам хочу сказать, этот результат мы просто не сможем увидеть его завтра.
Да. А наколотые пирожные
Мы его, мы его увидим через, э, я вам больше скажу, мы его увидим через пару лет. Давайте только единственное, что я вот сегодня э, Петру Алексеевичу Виват и огромное спасибо, респект и уважение. Вот. А сегодня, сегодняшняя тема дня, топовая тема дня, она, конечно, немножко была перебита этой липецкой фабрикой, но все-таки, э, слушайте, спрятанная квартира Масина, э, Мустафы Найема. Этого э, прекрасного, э, это прекрасного человека, этого украинца, этнического украинца, который борется за независимость и борется с коррупцией.
человека.
И наконец-таки, э, вот знаете как, у Мустафы Найема, конечно, нет, у Мустафы Найема, у Мустафы Найема.
Мустафи Найєм.
А я всегда говорил, вот это плебейская шобла, вот это шобла евроинтеграторов и любителей грантоедов. Вот я вам точно говорю, шило в мешке, ну не утаишь. У нас вот эти Лещенки, Наемы, вот я вам хочу сказать, вот проблема-то у нас не в этих тортах, по-настоящему. Это шутка, я думаю, что это мы все поняли. А проблема вот в этих блядях, которые скрытые, сидят у нас в Верховной Раде, принимают законы именем Украины, а сами живут на промосковские деньги и являются всего лишь навсего жалкими проститутками Левочкина и оппозиционного блока. Вот когда у нас на них раскроются глаза, вот когда мы сможем понять про этих, сложно их назвать волками в овечьих шкурах, я больше бы сказал, я больше бы сказал крысы, крыс в овечьих шкурах.
Пуштуны в овечью.
Вот этот вопрос очень интересен. Вы что-то знаете об этом? Об этой чудо-квартире, об этих заложенных ипотеках, о том, как они пытаются делать из наших граждан идиотов. Но вот точно я не похож на идиота. И поверьте, вот э, во мне еще очень много сил.
Це, ну, от ви, Вільям, от ви, ви зараз нападаєте на, ви нападаєте на ел ге бе те спільноту.
И, и это не последняя блядь, которая будет разоблачена. Я нападаю, конечно. Я нападал, нападаю и буду нападать.
Вас, вас, вас не пустять в Європу більше.
Да я туда и не стремлюсь, на самом деле.
Тому що <clears throat> ті люди, які організували нам гей-парад, наблизили нас до Європи отак впритул уже, ну, принаймні філе, філейною частиною, вони так наблизили нас до Європи.
Да.
Я думаю, що нічого поганого, якщо у них є квартири навіть сховані. А хто із нас не ховав квартиру?
Так.
А кому із нас хоч раз в житті не хотілося вбити якого-небудь кореспондента, і тільки Кучма наважився? А е, Да, да, є, є недоліки і у Лещенка з Найємом. Ну, більше у Лещенка, ніж у Найєма.
Да.
Да.
Так що давайте я все-таки вам розкажу за нашого великого президента.
У Лещенко еще баба.
Ківа, я вас умоляю, давайте ми все-таки зрозуміти. Оця відома фірма років вже тридцять труїла нас цими великими заварними тістечками з кремом. Вони справжні рецептури так і не дали. Оця рецептура, вона дійсно все-таки на тваринному цьому, бачите, на тваринних жирах, на, на, на молочному маслі. В чому ця перевага? Що він не боїться утримувати яйцебітню. Розумієте, що в ресторані чого в першу чергу нема, нема яйцебітні, извините за выражение, доводиться заміняти все яєчним порошком. І Порошенко теж заміняє це яєчним порошком, але ви розумієте, що він не зрадив Україну, не зрадив її за пальмову олію, він це, мабуть, на українському маслі робить. Ви розумієте, що він не продав нас за дешеву пальмову олію. От бачите, оце молочні жири. Завдяки йому ми це все от можемо з'їсти за, скільки там, за сімдесят п'ять гривень за упаковку, було шістдесят чотири. Так от, що сталося в Росії? Народ Росії, як ви знаєте, потерпає через санкції, введені Європою та Америки. Санкції це ці були введені через нас, українців. І ми маємо бути вдячні за це Європі. Але ж росіяни потерпають. І Порошенко має перевиробництво. Росіяни через ці санкції, московіти, власне, вони не можуть купувати стільки солодощів Рошен, скільки бажають. Через те, що санкції їх обмежують економічно. І в Липецьку було перевиробництво. І тому окремі лінії заморожені, і до квітня виробництво будуть згортати, ну, щоб продати те, що вони навиробляли до квітня. Якщо до квітня продадуть те, що навиробляли, може ситуація зміниться. Давайте почекаємо квітня.
Ну, добре вже те, що їх будуть годувати не свіжими солодощами. Розумієте, оце все зараз на складі, десь там якось воно утримується, і в квітні це взагалі буде вже скільки?
Да.
Трьохмісячної давності. Тортик трьохмісячної давності – це дуже непогано. Це, можна сказати, от є зброя бактеріологічна, є хімічна, а є, харч...
Да. Тому що яйцебітня.
а є харчова. А?
Яйцебітня – це харчова зброя. Кожне яйцебітня – це сальмонела.
Е, <laughs> Я навіть не хочу, я навіть не хочу дізнавати, що, що таке яйцебітня. Коли я намагаюся якось візуалізувати для себе це слово, мені стає страшно. Але я сподіваюся, що е, там смертність у них звищиться, підвищиться там в Російській Федерації. Будемо сподіватися,
І головне, ми ж їх знайомили з культурою України.
але, але що ця смертність буде все-таки <clears throat> не там, де живуть етнічні народи. От е, чуваші вирішили перейменуватися, як мені сьогодні сказав наш брат Марат. Давайте покажемо нашого брата Марата.
Е, чуваші ви, ви вирішили набрати собі Велика Болгарія. Це що таке? Велика Болгарія, правильно?
Болгарами. Ну, тобто повернути.
Просто болгарами. Вони тепер уже не чуваші, вони тепер болгари. Тобто повернути собі стару назву, назву тисячолітньої давності, півтори тисячолітньої давності, адже ми знаємо, що Велика Болгарія була, і потім частина цих болгар відкочувала на Балкани, там виникло давнє болгарське царство.
Давно було пора. Це велика подія.
Але булгарами ці люди називали себе іще дуже довго. І потім більшовики...
А ще в батальйоні Іде Люла Урал Вермахта вони себе називали болгарами.
Да, да. І потім більшовики відібрали у них цю назву, вони хочуть це собі повернути, і це факт з, зросту національної самосвідомості. Національна самосвідомість зростає. Ви розумієте, що на так званих етнічних росіян розраховувати не варто.
Да.
Ми можемо розраховувати на кавказців, ми можемо розраховувати на болгар, і зріст їхньої свідомості – це велика справа.
Да.
Ці люди мають жити, вони мають розмножуватися, вони наші потенційні союзники.
І я що хочу сказати нашим свідомим хуторянам, що Липецький Рошен, оцей, бачите, це пропаганда українського способу життя. Коли нещасний московіт наважиться оце купити українську їжу, бо щоб не побачило Ф С Б і десь його в підвалі, в підпіллі жерти, то він же ж вважає, що отак от, як ми, їдять всі українці. Зрозумійте це. Це пропаганда українського способу життя, нашого достатку.
Так, наші солодощі навіть краще, ніж білоруські. Що б там не казали за батьку, але
Набагато. Так. Какао-масло. У Будапештському Рошені значно більше какао-масла, ніж в білоруських шоколадах.
так.
Купуйте будапештський Рошен, ніколи не розчаруєтеся.
Їдьте в Будапешт і їжте, їжте там.
Не треба, треба піти в президентський магазин і купити.
В президентському магазині є, виявляється, будапештський рошен. Себто, е, якби цей хлопець лишався кондитером, було б просто чудово.
Да.
От навіщо йому це понижувати свій статус до президента? Видатний кондитер і менш видатний президент.
Да не те слово.
Видатний, але менш видатний.
Століттями. Да, бомба Порошенка, це такі були торти Порошенка, ви розумієте, людина вславила себе на віка світлою, світлою пам'яттю. Дітям би було б да.
Але, але ціни зростають. От розумієте, що закривається ліп...
А ми ж маємо компенсувати збитки московського народу.
Да. Ліпецька фабрика закривається і збитки компенсуються за рахунок зросту цін на ці солодощі.
Да, у нас, да, от, да, да. Ці на десять гривень подорожчали, а ці теж приблизно багато. Бачите, я раніше вкладався в сто гривень, оце я міг купити за сто гривень собі після важкого робочого дня. А зараз мушу після важкого робочого дня купувати за сто шістнадцять. На шістнадцять гривень мені обійшлося, от, власне, закриття липецького Рошену в шістнадцять гривень вісімдесят копійок.
Це за один раз.
Да.
Давайте напишемо президенту всі листи. Я не знаю там на яку адресу, на адресу фабрики Карла Маркса з проханням не підвищувати ціни, понижувати ціни на ці чудові солодощі, тому що ми віримо, що президент любить нас не менше, ніж ми любимо його.
Рошенівські торти.
От він любить рошенівські торти, а я, я люблю президента в, так би мовити, в плоті і костях.
Я м'ясо більше люблю просто. От на цій оптимістичній ноті ми завершуємо передачу всесвітньо історичного телебачення для того, щоб Славко мав можливість зжерти не при вас свою порцію торта.
Да, давайте я хоч свою долю з'їм. Да, да, дайте мені я поплямкаю.
Амінь, красавчики, лишайтеся з нами.